Українці, я знайшов справжню причину, чому в Україні війна і чому нас просто знищують. От дивіться, наприклад, цього відео, давайте порівняємо, як живе зараз Харків, який знаходиться сімнадцять кілометрів від а, лінії зіткнення, від фронту, і як виглядає у нас столиця Індії. От, от давайте просто глянемо. Значить, дивіться, Харків гарний, купа ілюмінацій, купа людей. Це ж, і це ще тільки відео, це ж ми не можемо передати відчуття, які там в Харкові є. Як там, попри це все чисто, убрано, по сей день досі. Як виглядає Індія? Всюди, де я стикався з цією нацією за кордоном, всюди воняло, всюди було грязно і всюди мене обманули. Це не про українців, це я про інакшу націю. Висновок з цього всього, що Україна, от увага, українці, от розповсюдьте, Україна була однією з найкращих країн в світі. Рівень сервісу, рівень медицини навіть безкоштовної, аптеки завжди працюють, купа круглосуточних магазинів, супердоставка, там всі дуже гарні, всі завжди круто одягались. В Україні виявилось набагато гарніше одягались. Потім сам сервіс. Ви такий сервіс можете отримати тільки в п'ятизіркових готелях, в шикарних країнах, містах, в певних закладах за нереальний оверпрайс ви можете отримати сервіс приблизно такий же, як в Україні в кафешці за углом возле ларька. Ти приходиш і в тебе гроші, ти міг себе так відчути, як ніде в світі. І навіть коли в тебе не було достатньо фінансів, ти міг нормально там мандрувати, природа у тебе, інфраструктура гарна. Як у нас банкінги розвивались, як у нас розвивався онлайн різні сервіси, скільки можливостей онлайн там праці для українців було. До речі, зараз є проєкт для українців класний, можете в Т Г К глянути в описі посилання, там для українців зробили проєкт, вони просто онлайн можуть розповсюджувати відео там в соцмережах і отримувати за це З П. І такого було купа за кордоном, навіть не могли прийти до того, як там сайт нормально зробити. От подивіться, як у них реклама виглядає, як у нас в Україні маркетинг працює, реклама, телебачення, які у нас проекти були класні, музика теж, яка була не настільки вона в, в маркетинговому плані була просунута, а скільки більше для народу було зроблено, щоб реально її двіжов. Якби не оця війна в Україні, яка зараз, ми просто через декілька років реально переплюнули б ту Європу. Їздили ж з Європи лікувати до нас зуби, органів і по тілу, і по здоров'ю, і всі б'юті індустрії з усього світу в Україну їхали, або українські спеціалісти за кордон їхали, незважаючи на те, що по цінам виходило плюс-мінус одна. Якість, сервіс в Україні завжди було набагато краще. І от просто у мене таке враження, що Україна ледве не єдина країна була на весь світ, де оце є все, що я перерахував. Всі чотири пори року офігенні, реально класний клімат, і гори, і, і, і вода, і моря, і, і все у нас, будь ласка, і родники, і сольові шахти, все було. І ніде такого в світі більше немає. І от якщо це все сплюсувати, це ще одна з причин. Але от, ну, реально ми виявились дуже класною нацією, за, за класною для всього світу. І трошечки, як ви знаєте, якщо когось не можуть переплюнути, то їх намагаються оплювати. А в даному випадку на нас з неба он там падає. Коротше, пишіть, що ви з цього прикладу думаєте, але оце порівняння, як виглядає столиця Індії І як виглядає Харків, в якому просто два метри від нього там а, лінія зіткнення, ну це шок. Все, розповсюджуйте, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються, кому потрібна якась стабільність а, в отриманні онлайн З П. Є для українців зараз проекти дуже класні. Вся інформація в Т Г К в описі. Переходьте. Па-па.